Біблія, Псалом вісімдесят один. Один Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Два Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Три Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Чотири Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. П'ять Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Шість Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Сім Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Вісім Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Біблія, Псалом вісімдесят один. Один Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Два Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Три Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Чотири Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. П'ять Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Шість Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Сім Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Вісім Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів.
Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Біблія, Псалом вісімдесят один. Один Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Два Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Три Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Чотири Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. П'ять Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Шість Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Сім Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Вісім Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників. Музична пауза. Судіть сироту і бідного, оправдуйте впокореного і вбогого.
Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів.